Не Пасха, не Різдво не є найсильнішими святами в Україні. Знаєте, яке найсильніше свято? Михайла. Вчора у нас в магазині разом з відправками була рекордна виручка за цілий рік. Щоб ви собі розуміли. Отакі заряджені Михайли у нас на Україні. Це капець. Розметали просто, аж розривали. Шия з двох коптилень пішла за день, ребра всі пішли за день, залишилося пару бочків і пару баличків. Значить, що ми робимо? Правильно, знову коптимо. Маємо ось таку заряджену новесеньку цілу коптильню. Реберця, баличок, бочок і шийка. Коптимо цей раз багато реберець, тому що розлітаються найперші. Трошки менше коптимо тепер баличка, але реберець більше, бо побачили, що залишається. І ще одна коптилочка також. Реберця, реберця, реберця. Далі баличок, бочок і шийка. Ще одна ціла коптильня. На понеділок все свіженьке буде в наявності. Гарного дня вам!